Чудовий захід, який пройшов сьогодні в стінах нашого закладу. Це захід, який присвячений Дню минної безпеки. Сьогодні такі часи, що це питання актуальне як ніколи. Військова загроза, загроза мінувань, загроза потраплянь дітей в ситуації, пов'язані з минною небезпекою, вони актуальні. Коли закінчиться <laughs> війна, то це питання не буде зняте, тому що дуже багато роботи буде по розмінуванню і правила безпечної поведінки ніхто не відмінятиме. Тому те, що сьогодні відбулося в стінах нашої гімназії, це дуже важливо для нас.
Сьогодні в одній із запорізьких гімназій проведено урок разом із командою ДЮРП щодо тижня мінної безпеки на тему безпеки життєдіяльності та мінної безпеки. Разом із учасниками освітнього процесу розібрали, як діяти у випадку вибухонебезпечних предметів, де вони можуть знаходитись, як вони виглядають. Також порозмовляли про безпеку в побуті та безпеку відвідування прибережних зон.